Що я сюди ніяк не добрався. Така, там не тільки травичка, там ну все воно гіляк, я собі трошки повирубував. Зараз попробуємо трошки повалити цей ліс. Там ну, вже трава така вище мене ростом. Точніше, не трава, кропива. Ну, трава теж була височенна. Зараз покажемо, як він буде в роботі. Ось я зараз покажу продимність ось. Як я і говорив, прогрілась, його взагалі, в принципі, на, ось на вулиці майже не видно. Ну, продовжуємо косити.